Запозичений у Європи та США Хеллоуін стає дедалі популярнішим в Україні. Для України це свято порівняно нове, тому здебільшого його відзначає молодь. За традицією, у ніч проти 1 листопада відбуваються костюмовані вечірки, а от черкаська молодь зібралася на тату-фест.
Тут немає страхітливих декорацій і пекельної атмосфери. Замість звичної атрибутики свята нечисті тут проходить тату-фест. Організатори не випадково влаштували саме в цей день, адже як Хеллоуін, так і фестиваль художнього розпису зазвичай збирають особливих людей.
Ну, мені завжди подобалася майстерність тату, і в нашому місті, ну, дуже рідко проходить щось подібне. І мені хотілося зробити щось для молоді цікаве, щоб люди прийшли, спробували свої сили, відчули атмосферу, хороший настрій і відпочили.
Подібні фестивалі – рідкість для нашого міста, тож охочих відвідати його виявилося чимало. Задоволена таким святкуванням Хеллоуіну і Анна Руда. Дівчина сама займається художнім татуюванням. Сьогодні прийшла не просто відпочити, але й перейняти досвід колег.
Мені насправді подобається, що в Черкасах люди починають розуміти, що таке саме художнє татуювання, що воно відрізняється від там всяких зовнішніх наколок, як розказують і так далі, що це просто красиві малюнки.
Популяризація художнього татуювання припала до душі і Алісі. Дівчина вже понад 5 років захоплюється цим видом мистецтва. Свою любов до татуювань пояснює тим, що малювати на простому папері чи стінах набридло, а от художній розпис на тілі куди цікавіший.
Здорово то, что есть сейчас. Мне нравится то, что сделал в этом году Валера, но он совместил свое видение красоты, то есть это его здоровые накачанные тела, расписанные татуировками.
Окрім можливості зробити красиве татуювання, всі охочі могли взяти участь у багатьох спортивних конкурсах із гарантованими призами. Таке креативне святкування Дня нечисті нікого не залишило байдужим. Юлія Норовкова, Олександр Швець, Черкаська служба новин.